Зарядний пристрій або просто зарядка для, сказав би, для телефонів, для будь-чого. Це у нас іде патрон для поміщення в розеточку для прикурювача, ось в такій формі. Є тут індикатор, який показує, чи є живлення, і 4 USB порта. Ось так воно запаковано. Досить таки прикольно від торгової марки ARMER. Давайте перевіримо, як воно працює. Я завбачливо увімкнув запалювання в цій машинці. При увімкненні запалювання починає працювати розеточка. Бачите, я вимкнув, і воно через деякий час потухне. От потухло. Хоп. Воно працює. От телефон з підключеним кабелем. Вмикаємо. І телефон починає заряджатись. Інша розеточка. Та сама реакція. Ще одна розеточка. Теж все працює. І нарешті четверта розеточка. Теж у нас йде процес зарядочки. І крім того, виробник каже, що йде інтелектуальний розподіл. Якщо у нас потужності явно не вистачає для чотирьох приладів, воно буде рівномірно розподіляти між чотирма портами. Як це перевірити, я не знаю, але судячи по якості виконання, пристрій досить таки якісний. У всякому випадку складається таке враження, то начебто просто так під власною торговою маркою таких речей би не писали. Ось така зарядочка для будь-яких побутових пристроїв, де потрібний USB роз'єм.